Тішуся, що ти є з нами, я побуду з тобою, так?
Я дуже вдячна Оксаночці, тому що я її знаю 6-7 років і ми ніколи не бачилися. Звичайно, БАДи я п'ю давно, але настав час, я Оксані сама написала 23
Березня.
ні, февраля, лютого, да, написала.
А лютого? Так?
І ми почали спілкуватися. Я говорю, чим ти займаєшся? Мені так інтересно, тому що в мене возникла та проблема, яку ми вирішували 7 років назад. Знову в мене в носі там проблема була така, де я вже полічила всім, чим могла, але в мене нічого не допомагало. А саме страшне, тільки на семінарі я зрозуміла, що в мене пройшло. Я взяла, оці Оксаночка мені порекомендувала, почала їх пити, мені стало легше. Але саме страшне, я ж в Києві проживаю всю війну, і нас зараз долітають в центрі перший ряд «Зв'язні війни», як я говорю.
Таке.
І у мене почала, як всі знають люди, кров в жилах стить. Це не контроль. У мене не було там панічних атак, але коли ти ночі просипаєшся, і люди, мабуть, знають, що це таке. Цей вираз я не знаю, я чула його, але я ніколи, це було страшно.
Угу.
І воно в мене пропало. Оце я попила, я п'ю з 1 квітня, п'ю його, і я зрозуміла, що в мене його нема. А то кожну ніч і днем я просипалася, я навіть не знала, откуда воно взялося. Я вже потім почала думати, це, мабуть, від війни. Это, ну, у мене спина обострення було, бо в мене 16 років назад грижі були. І я пила другий БАД, він мені допомагав, але воно пішло обострення. Було обострення, зараз зовсім цього немає. Ну, я не знаю, я ще позаказувала і оце тут, і оце. Да, все позаказувала, тому що я і дітей, і, ну, дітям теж, і в мене син в Канаді молодший, я теж йому заказала, тому що хочу, щоб він всім взяла, тому що бачу дійсно результат.
Інстатін, та.
І рекомендую всім, я нічого вже не, я бачу в цьому, да, ну, півтора місяця, але, ну, мені 55 років, і я просто, ну, я його буду пити, я його буду пити, тому що хочу бути здоровою.
Півтора місяця. Півтора місяця, та.
Я бачу, коли я була на семінарі, побачила стільки результатів, люди, і всі були такі, як я. Не то, що там хтось присланий і був розказаний, ні, ну,
Та.
Ні-ні-ні, ніхто нічого.
підготовлений. Всі плакали, ми разом з ними, і це дійсно чудово.
Так, емоції.
І я дуже вдячна Оксаночці, що я її зустріла, і тоді, і я не знаю, чому я їй написала. Вона, ну, ми в Фейсбуці, да.
Ішло.
І я не знаю, вона, я сьогодні навіть передивилася, ну, що я їй писала, воно ж є. Я їй написала, вона мене згадала, і вона мене пам'ятала, да, бо в мене в дитини були тоді проблеми, ми їх вирішили, ну, він маленький був, ми їх вирішили, ну, вирішили тоді, але не було.
Така зірочка.
Це зараз я рік, мабуть, рік точно мучилась цією проблемою. Нема.
Супер.
Ні, 1,5 місяця.
Богу дякувати.
Да, 1,5 місяці, да.
Бачите, як гарно. Це чудово.
Дякую.
Дякуємо.
Це чудово.
Дякую.
Ми пишаємося.